Друзі, я хотів би повернути нашу увагу до Слова Божого і моє бажання разом з вами продовжити ту серію моїх роздумів чи наших роздумів над Словом Божим, коли ми говоримо про нашу побожність, коли ми говоримо про наше благочестя. Сьогодні багато є віруючих людей, сьогодні багато є людей, які називають себе віруючими. Ви знаєте, це добре. Слава Богу, що люди йдуть до Бога. Слава Богу, що ми відкликаємося і в всіх обставинах шукаємо Бога. Слово Боже навчає нас, що всякий віруючий в Сина Божа, він не загине, але буде мати життя вічне. Але в мене виникає питання, а що це значить бути віруючою людиною? Хто це такий віруючий? Якщо спитати сьогодні, ну я не, не нас питаю, я вірю, що тут все в нас окей, да? Але спитати багатьох людей всього світу, даже, хто сьогодні вірить в Бога? Я вірю, так надію, що маса людей скаже, ми віримо. Але ви чули такий, такий вислів серед того, що сьогодні, можна сказати, дев'яносто з лишнім відсотків, чи скільки там в нашій країні вважають себе віруючими, але зустрічаючись з кимось, питаючи за якусь іншу людину, кажуть, а, а це ви за того, то, а він віруючий. І хочеться спитати того, хто про це говорить, говорить про те, що він про когось віруючий, спитати, а ти віриш, що Бог є? Да. Вірю теж, що є. А, а чого ти не віруючий? А чого він віруючий, а ти? Розумієте? Є хтось віруючий, а хтось, ну, теж в Бога вірить, але він не може назвати себе віруючим. Тобто, я думаю, що ми всі розуміємо, мова йде про що? Не про те, що ми просто віримо. Тому що вірити можна багато що. Ми віримо, що був Пушкін. Ну, віримо. Ми віримо, що, може, там ще щось є. Ми віримо в багато різних речей, розумієте? Але коли ми говоримо про віру в Бога, що це значить? Це не просто констатація факта. Да, я знаю, був Ісус Христос, все. Віра в Бога чи бути віруючою людиною – це трошки глибше, це трошки, трошки більше. Це бути, як ми говоримо, побожною людиною. Чули такий вислів, да? Ми говорили, побожною чи по-російськи благочестивою людиною. Людина благочестива. Так от, минулі три рази, коли я проповідав, я говорив про, як би сказати, основу цієї побожності, фундамент нашого благочестя. Ми говорили про страх Божий, ми говорили про любов до Бога і ми говорили про бажання, спрагу до Бога. Важливі речі, друзі мої, без цього ми не можемо бути побожною людиною. Без цього ми не можемо бути дійсно віруючою людиною. Чому? Тому що це потрібно. Хтось скаже, а чи важливо бути в моєму житті благочестивим? Чи важливо, чи можна все-таки якось бути по-іншому? Друзі мої, ви знаєте, коли ми читаємо Слово Боже, воно закликає нас до цього. Давайте прочитаємо одне місце. Перше післання до Тимофія, четвертий розділ, читаю, і я буду читати другу половинку сьомого віршика і восьмий віршик.
Вправляйся в побожності. По-російськи упражняйся в благочестії. Так написано, да? Вправляйся в побожності. Адже тілесні вправи до деякої міри корисні, а побожність на все корисна, тому що має обітницю як теперішнього життя, так і майбутнього. І так, апостол Павло закликає молодого Тимофія, який був служителем Божим, але він йому каже, що вправляйся, тобто упражняйся, роби щось, тобто розвивай свою побожність. Працюй над цим. Над цим ми трошки пізніше зупинимося, я думаю, це може бути в наступні рази. Але питання ось в чому. Павло пише, тілесні упражнення, тобто вправи, вони, ну, до деякої міри корисні. Ви знаєте, воно корисне. Бог не каже, що займатися спортом чи чимось іншим, то не корисне. Особливо, я хотів би сказати сьогодні молодого покоління, яке, знаєте, ми старші трошки більш фізично працюємо. А зараз молоде покоління, дивиться, ті на комп'ютері працюють, ті там ще десь працюють. Інколи їм потрібно що? Десь побігати. І нам потрібно це робити. Нам потрібно це робити. Чому? Тому що е, Слово Боже каже, тілесні вони мало корисні. Воно треба, щоб наші руки, ноги були щось, знаєте, мали вправу якусь. Але є речі, які дуже важливі для нас. Є речі, які дуже важливі для нас, і ці речі що? Про що говорить мова? Про побожність нашу, тобто про наше благочестя, яке корисне на що? На все. На що це на все корисне? І Слово Боже звертає нам увагу, що воно корисне і має обітницю в теперішньому житті, і в якому? І в майбутньому. Друзі мої, що це значить сьогодні мати, якби сьогодні ем, бути корисним для теперішнього життя? Ви знаєте, коли ми читаємо Слово Боже в іншому місці, Ісус Христос, Євангеліє від Матфія, шостим розділом, тридцять третім віршиком, каже такі слова. «Шукайте Царства Божого і правди Його, і що далі? А інше все, що додасться вам». Так от іде мова, людина, яка шукає Царства Божого. Пам'ятаєте, ми говорили знову, основа побожності, основа благочестя, чи що? Страх Божий, це любов до Бога, це спрага по Богові. Тобто людина, яка побожна, людина благочестива, вона що робить? Вона ходить в страхі Божому, вона ж любить Бога, вона спрагу має до Бога, тобто вона шукає Бога, вона шукає Царства Божого. І оця людина, апостол, тобто Ісус Христос каже, в такому стані, що людина шукає Божого Царства, а інше все, все інше, що додасться. Тобто до Бог додає, слава нашому Богу. Я хотів би, щоб ми зрозуміли дуже важливу річ. Тут не йде мова про, е, тут повинен бути правильний мотив. Тому що в іншому місці є написано ось що. Є деякі люди, які мають що? Збочений розум, і вони кажуть про що? Що побожність, вона служить для збагачення.
Розумієте? Тобто інша людина, вона шукає, ага, я буду отак вести себе, я буду отак одіватися, я буду все, і це допоможе мені що? Збагатитися. Друзі мої, ми побожні не для того, щоб збагачуватися, а ми побожні повинні бути чому? Тому що я люблю Бога. Я боюсь Бога, я спрагу маю, я маю бажання спілкування по Богові. Розумієте? Мотив мій не збагачення, мотив мій не то, що я щось ходжу в зібрання, жертвую, може, десятину чи щось інше. Ага, і рахую собі, скільки сот, скільки процентів Бог воздасть мені. Ні. Я все це роблю для чого? Із любові до Бога, із бажання догодити Богові. А Бог каже, якщо ти робиш це з правильним мотивом, то що? Бог каже, а я буду тобі забезпечувати. І ви знаєте, я хотів би сказати одну дуже важливу річ. Коли ми це розуміємо і коли ми це бачимо, ми бачимо, ми можемо побачити, я думаю, хтось може побачити. От, от дивіться на ту людину. От йому все от якось, знаєте, так, як то кажуть, пливе до нього. Бо от якось Бог дає йому і з того боку, і з того боку, і ще. А інколи деякі люди, які не розуміють цього, вони кажуть, що тобі з неба впаде? Інколи з неба падає. Інколи, може, ще якось устройство приходить в життя. Чи в роботі, чи в якихось діях, чи ще в чомусь. Чому? Ви знаєте, я хотів би сказати одну річ. Коли людина побожна і вона шукає Божого царства, вона шукає того, як догодити Богові, і все, що робить з любові до Бога, шукає Бога, а Бог піклується про своїх дітей. Амінь? Амінь. Пам'ятаєте, Христос каже, подивіться на ті лілії, подивіться на тих пташечок, подивіться. Він каже, хіба Отець Небесний не дасть? Дасть. І ось, друзі мої, бути побожною людиною – це є благословіння. Тому що в нечестивого інколи, тобто, знову ж таки, вертаюсь до чого, побожна, благочестива людина. Антонім цього слова, що нечестива людина, яка не має цієї побожності, яка може в серці казати, я вірю в Бога, а живе як? Нечестиво, а живе як негодно перед Богом, гріху перед Богом, і що і в неї, ну, навіть якщо торкатися цих матеріальних благ, кошельок, кажуть, як ну, дерявий кошельок. Робить на дерявий кошельок. Чому? Все з рук іде, все не виходить і так далі. Чому? І інколи людина заздрить побожній людині. О, це, мабуть, щось в нього так, так. Друзі, є обітниця. Є обітниця, коли ми шукаємо Царства Божого. Є обітниця, коли ми живемо по побожності, і вона є корисна. Чому? Тому що має обітницю теперішнього життя. І крім того, що має теперішнього життя обітницю, має обітницю життя якого? Майбутнього. Друзі мої, слава Ісусу Христу! Це саме головне. В майбутньому житті ми розуміємо, віруючи в Сина Божого, він що? Він не загине, він що від цього життя через смерть переходить в життя вічне. Так ми віримо? Віримо. Але що це значить віруюча людина? Це людина благочестива, це побожна. Чому? Тому що ніщо нечисте в Царство Боже не війде. Ви розумієте? Тобто бути просто віруючою людиною, яка вірить в Бога, а робить нечестя, а робить неправду, безчинствує, як дехто сьогодні.
Це не є правда, це не є побожність, це не є благочестя, це є непорядок. Друзі мої, і тому нам потрібно що розуміти важливість, я хочу показати важливість побожності, важливість побожності в нашому житті. Тому що ми хочемо, ми можемо ходити в церкву, ми можемо вірити в щось, ми можемо щось співати, говорити, як ми живемо перед Богом. І так, повертаючись до цих думок, я хотів би знову ж таки наголосити. Пам'ятаєте, ми говорили що? Ми говорили про страх Божий, ми говоримо про любов до Бога, і ми говоримо про спрагу до Бога. Ось, знову ж таки, це є фундамент нашої побожності. Далі, до чого веде оце побожне наше життя? Це побожне життя веде до двох речей в нашому житті. До двох речей. Перше – бажання догодити Богові. І друге бажання – уподобитися Богові. Тобто, перше – догодити, жити так, щоб що? Щоб Богу було приємно від мого життя. Жити так, щоб прославити Бога. Це перше, це побожність, вона веде до цього. І друге, що? Жити так, щоб бути схожим на нашого Господа Ісуса Христа. Друзі, чи так, чи ні? Побожна людина, вона йде до цього. Друзі мої, і я хотів би звернути нашу увагу на перший сьогодні момент. Вже нема коли звертати, вже час втік. Але перше, буквально декілька моментів. Давайте ми згадаємо Біблію. Старий заповіт, і ми бачимо про одного чоловіка, Єнох. Пам'ятаєте, що він робив? Він ходив перед Богом. Іншими словами, сказав він, що він ходив так, щоб догодити Богу. І коли він ходив перед Богом, йому було, він був підхоплений від цієї землі. Але перед тим, як він був взятий від цієї землі, йому було засвідчено, що він що? Що він догодив Богові. Слава Ісусу! Господи, як хочеться сьогодні жити кожному із нас так, щоб догодити Богові, щоб мати оце свідчення в нашому житті. Пам'ятаєте, Слово Боже навчає нас, апостол Павло пише про те, що він хоче дивитись на насліддя своє як? З довольствієм, тобто задоволенням. Дивлячись на тебе і на мене, Бог хоче дивитись на мої вчинки, на моє життя, на мої думки, на мої, на мої всякі речі і так далі. Він хоче дивитись і що і, от, і, і бути що? Задоволеним. Ви знаєте, що таке бути задоволеним? Інколи ми можемо на які речі, на які дивитися, і що? І в серці так, знаєте, ми глянули, і серце засмутилося. Може, ми промовчали, може, там зробили вигляд, що не замітили, але внутрі в нас що? Щось таке, знаєте, стиснулося сердечко. А інколи що ми глянули, і ми маємо задоволення.
І нам приємно, нам інколи хочеться похвалитися цим. Друзі мої, апостол Павло закликає нас до того, щоб ми отак жили перед Богом, щоб Бог, дивлячись на тебе і на мене, що був задоволений нами. Чому? Тому що ми догоджаємо Йому. Алілуя! Слава Ісусу! Друзі, як ми це робимо в нашому житті? Чи стремимося до цього? Взагалі, яка мотивація нашого життя? Якщо ми щось робимо в нашому житті, які побудження нами рухають? Знаєте, ми інколи рухаємося деякими егоїстичними нашими побудженнями. І, ну, брат Микола сьогодні проповідував, я хотів би таку ремарочку сказати. Інколи ми рухаємося навіть побудженнями реалізуватися в Бозі. Це добре, але це не зовсім ще по-побожному. Тому що це мій егоїзм. Тому що я хочу себе реалізувати, я хочу відчути себе в Бозі добрим. Я хочу, знаєте, щоб мені було приємно, в мене є якісь таланти і так далі. Ну, слава Богу, для першого початку це добре, друзі, але ми повинні рухатись далі. Не ре-, не реалізувати себе, а догодити Богові. Інколи, коли ми догоджаємо Богу, не завжди це є самореалізація. Інколи, коли ми догоджаємо Богу, не завжди за це люди нас похвалять. Інколи, коли ми догоджаємо Богу, не завжди воно визнається суспільством і так далі. Може бути навіть проти волі якоїсь, але що? Але це що? Але це приємно Богові. Давайте згадаємо ще одну історію, на цьому я завершу сьогодні. Знову ж таки, старий заповіт, Йосип молодий, знаходиться в домі Потифара, пам'ятаєте? І коли він знаходиться в домі Потифара, що він робить? Коли жінка приходить до нього, коли вона вимагає від нього, і ви знаєте, можна було сказати, молодий чоловік, ну, ну що ти, обіжений судьбою, обіжений там, ну можна якось дозволити собі. В кінці кінців, що? Ну хоч щось приємне отримати в своєму житті. Але він каже, ні, я цього не зроблю. Чому? Я боюсь Бога, і я не хочу грішити перед Богом. Друзі мої, інколи, коли ми побожні, коли ми приймаємо якісь рішення в нашому житті, ми можемо приймати рішення, які не будуть популярні в цьому світі, за які нас не похвалять. Інколи навіть, знаєте, при всьому тому, що я маю можливості і, може, хистики щось зробити, але я розумію, і мене можуть закликати до чогось. А я розумію, це Богу не буде приємно. Це Богу не буде угодно. Який вибір мій? Що я буду робити? Кому догодити? Побожна людина буде шукати того, що буде приємно для нашого Господа Ісуса Христа. Друзі мої, на жаль, час біжить, в нас ще будуть молитви, потреби, і нам потрібно ще їхати на похорон. Я хотів би на цьому закінчити. Я хотів би, щоб сьогодні кожен із нас, ми, слухаючи це слово, провірили своє серце. А що рухає мною?
Чи можу я назвати себе побожною людиною? Може, хоча, знаєте, хтось скаже, о, ні, я ще далекий від цього. Але питання не в тому, далекий я чи ні. Але питання, на якому шляху я стою? Чи я стою на шляху побожності і йду? І знаєте, з кожним кроком я йду далі і далі. Апостол Павло пише Тимофію, він каже, що вправляйся, тобто упражняй себе в чому в благочесті. Я упражняю себе в благочесті. Сьогодні, може, знаєте, мої вправи ще такі слабенькі. Сьогодні я ще так мало можу зробити, але я роблю це. Завтра я можу більше, післязавтра можу ще більше. Головне, що я на шляху правильному, я на шляху побожності, я на шляху пізнання Бога, я на шляху того, щоб догоджати моєму Богу. І може сьогодні ще так мало в мене виходить, але я що іду правильним шляхом. Може бути зовсім інше. Я можу робити багато що, я можу, знаєте, багато що вміти, але питання, куди я рухаюсь. Чи рухаюсь я до Бога, чи рухаюсь я шляхом побожності, чи може в іншому напрямку. Боже, поможи нам. Я хотів би, щоб ми сьогодні кожен провірили своє серце, кожен подивились на своє життя і що, і помолилися, Господи, і якщо потрібно, поправили. Тому що віруюча людина, віруюча, правильно віруюча людина – це людина благочестива і побожна, яка своїм життям догоджає Богу і яка своїм життям уподіблюється, тобто вона стає схожа на нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Про це молимося.